Добрий вечір.
Всім доброго вечора. Хтось лягає спати, але ми виїжджаємо в дорогу. Їдемо у Куп'янськ.
Дай, Боже, дай, сили віри, сили дай, там, де поле й водограй, де про нас те забувай.
Як почалася ця історія от з формуванням допомоги саме від Сміли для міста Куп'янськ?
Ну, по-перше, мій чоловік, він родом із міста Куп'янськ. Там живуть його рідні, близькі, там його батьки живуть. І як тільки почався контрнаступ наших військових на Харківському напрямку, ми, чесно кажучи, не очікували, що місто Куп'янськ так швидко звільнять. І тільки як нас повідомили, коли ми побачили фото, що вже там український прапор, ми одразу вирішили, що потрібно туди їхати, потрібно допомагати. І також ми дізналися від інших волонтерів, які туди потрапили майже от в перший день, що ситуація там, ну, критична, тому що ворог пішов на лівий берег, і там було розбомблено міст між правим і лівим берегом. І виходить, що місто було просто поділено на дві частини. І наші військові були на правому березі, а російські на лівому. І був дуже сильний обстріл. Звичайно, в місто не підвозилися ні ліки, ні їжа, нічого. І у людей просто не було нічого, також не було ні води, ні газу, ні світла. Тобто дуже складні умови. І, звичайно, ми вирішили, що їм потрібно допомагати. Ми прийшли до Дмитра і сказали: давайте, нам потрібно туди їхати, потрібно допомагати людям. І він сказав: так, давайте, звичайно. Ми не думали, що це буде так просто з його боку, що він погодиться. І це, знаєте, був такий запал, і ми вірили в те, що у нас все вийде. Ну і почали збирати гроші. Дуже дякуємо всім, хто долучився до нашого збору, тому що ми також не очікували, що настільки швидко ми зможемо зібрати таку суму грошей. Це не маленькі гроші. І от, знаєте, у нас все так йшло по черзі, і ми вірили в те, що все вийде, і все дійсно вийшло. Зібрано коштів було, ми зібрали на банку, здається, 71 тисячу гривень, і 2 тисячі гривень ще у нас було на Приватбанку. Відвозили медикаменти, відвозили засоби особистої гігієни і продуктові набори. Ну, це найголовніше, що потрібно людям першочергово. Куп'янськ був окупований майже з перших днів повномасштабної війни, там на другий чи на третій день. Тобто от всі ці 7 місяців вони жили в окупації, а потім перед тим, як російські війська Збиралися вже йти, то там ситуація, звичайно, вже була критична, тобто ще до того, як місто було звільнене. Ну а потім постійні обстріли, і от інфраструктури ніякої немає, нічого не довозилось. І досі люди сидять там без нічого, там нічого немає. Це було дуже важко виїхати з окупації саме з Харківської області. І ну ви ж розумієте, що літні люди навряд чи зможуть це зробити, тому в основному виїздили більш молоді, у кого діти є, і тому там велика кількість людей залишилась. Точно я не можу сказати, але третина міста так точно залишилась. І в основному це, звичайно, люди похилого віку.
З самого початку, як тільки Настя з Сашею прийшли до нас і розповіли про ситуацію в Куп'янськ, ми одразу зібралися і поїхали в Черкаси, в нас центральний штаб, і зробили таке зібрання з приводу самої поїздки організації, тому що ми розуміли, що не все так просто буде. Перша сама проблема була, що ми будемо вести, тому що зараз треба більше допомоги для людей. Ми хотіли набагато більше привезти. І хлопці з Черкас, з нашого центрального штабу одразу сказали, що в нас є 5 автомобілів, і ми маємо змогу їх всі повністю завантажити гуманітарною допомогою. Ми вирішили, що саме будемо вести, тому що на той час ми вже запустили рекламу в соцмережах по Куп'янську з запитами, що вам потрібно, і там вже писали люди, що немає медикаментів, немає продуктів харчування, і одразу завантажили це всі автомобілі. Вийшло 6,5 тонн у нас гуманітарної допомоги і одна автівка з медициною. І ми одразу поїхали. Тобто це було дуже все швидко, все організовано, тому що ми працюємо як організація, і це набагато легше зробити, коли більша кількість людей приймає участь в якомусь проєкті. Тому майже через 3-4 дні ми вже їхали до Куп'янська.
Доброго дня, друзі! Команда Січі готова до виїзду у місто Куп'янськ. Позаду нас 4 авто, в яких більше 6 тонн гуманітарної допомоги. Також вантажиться машина з медициною. Завтра ми виїжджаємо. Чекайте. Слава Україні! Героям слава!
Ну що, готові їхати?
Так.
Це Сашко, він з Куп'янська, він їде з нами, він і організував цю поїздку.
Але без вас нічого б не було. Дякую, що долучились та скинули кошти на паливо.
Ми не розуміли, яка там ситуація, тобто все, що з інтернету ми бачили, для нас це вважали, що ми думали, що там вже все звільнено. Немає ніяких бойових дій. Тобто, коли ми вже розпочали роздавати гуманітарну допомогу і почули вибухи, одразу військові сказали, що ми повинні від'їхати і стати під деревами. І вся ця гуманітарна допомога роздавалася під деревами дуже швидко, тому що військові казали, що за день до цього був прильот по волонтерам, і ми роздавали біля 4-ї школи, і ми майже чули вибухи.
Ми зараз в місті Куп'янськ. Тут дуже тяжка ситуація. Вибухи постійно. Ми привезли гуманітарну допомогу. Зараз дуже швидко все намагаємось робити. Дивіться, завдяки вам ми змогли реалізувати цю поїздку. Коли ми запитали у військових, де саме знаходяться окупанти, вони сказали, що там показали нам майже рукою, дивіться, ось вон там вони знаходяться. І ми зрозуміли, наскільки близько ми стоїмо до російських військових. Ми роздали гуманітарну допомогу дуже швидко. Ми розробили таку стратегію, як зробити так, щоб люди знали і нас чекали. Тобто ми запустили по соцмережам опитування. Коли ми виїжджали, ми проінформували людей, і люди нас вже чекали. І спілкувались, давали запити. Ми запитували, не хочуть ли вони поїхати до Черкас. Тобто у нас була змога забрати людей в наш черкаський штаб для того, щоб, ну, є де жити, є що робити, але в більшості люди похилого віку залишилися, і вони не знають, що робити, не знають, як їхати і що тут, ну, як жити по-іншому. Людям дуже тяжко, вони п'ють воду, в них немає ні води, ні газу, ні електрики. Розповідали, що вони воду набирають, там, дощову воду.
Допустим, мне выехать некуда. Я не могу выехать, я с сыном живу.
Мгм.
Вот. А вообще,
Магазины, я так понимаю, все находятся в таком состоянии, как вот этот, да?
похоже на то, да.
Ну, то есть не работают.
Мгм.
Ни аптек, ни магазинов, где есть хоть одна аптека, может, магазин.
Аптеки абсолютно не работают.
То есть это вот все, чем вы едите, это, грубо говоря, то, что привозят волонтеры.
Да.
Ясно.
А теперь еще и газа нету, и теперь приготовить не на чем.
Электричество есть сейчас или нет?
Нет ни электричества, ни воды.
А, электричества тоже нет.
Еще и сегодняшнего нет.
И воды нету даже.
И с сегодняшнего дня и газа нет.
Тобто ситуація дуже, ну, дуже тяжка. І ми розуміємо, що наближається зима, і ця ситуація буде просто катастрофічна. Тому що якщо в тому стані, якому ми бачили, вони будуть жити, і якщо мінус 10, мінус 20, я навіть не розумію, як вони виживуть в тих домівках. Наша організація планує вже наступну поїздку до Куп'янську і до Ізюму. Ми хочемо постійно, на постійній основі їздити на території, які потребують допомоги. Тому просто закликаємо всіх долучатися до волонтерських організацій, до волонтерських рухів, допомагати людям, тому що війна ще не закінчилась. Ми будемо інформувати кожну поїздку, ми робимо відео-фотозвіт поїздки і повністю всю поїздку показуємо в наших соцмережах, для того, щоб люди розуміли, що саме вони можуть зробити. Наприклад, коли ми їхали, просто люди з Куп'янську, які проживають в Смілі, Принесли пакетик, і в тому пакетикі були медикаменти, були там речі особистої гігієни, і ми просто їх передали. Насправді там така ситуація, що людям потрібна будь-яка допомога. Людям з окупованих територій дуже важливо, щоб приїжджали волонтери і показували, що вони потрібні, що вони потрібні Україні, що ми допомагаємо їм. Це така підтримка людей, яку ми маємо змогу надавати.